І всім привіт, сьогодні буду дивитися аж дві серії, тобто другу і третю. Ну, може, і більше. Добре, починаємо. Ня-ня-ня-ня-ня.
Її поїздки на звалище мають бути припинені. І де вона бере волосся для свого маскараду?
Не знаю.
Моторошно.
Ну, що вона бере волосся для маскараду? Я вже не знаю, який раз. Я просто на відео не вийшло. Де померти разом з по ігрі не вийшло.
О, пробач, я не хотів.
Все добре, це я не зграба.
А то є Ві. Я так зрозумів. По голосу. Ай. А ото й Джей.
Ворушись, довбо. О, Тесо!
Уте.
О, ні. І ще один.
Яка Теса? То є хто? То є Ен. Ну, це перевернутий пломбір.
Ен, я дещо знайшла.
Це дивно і бентежно.
А щоб тебе? Це все через вас, недоумків!
Уперше бачу такий символ, але залюбки проведу розтин.
Що нового?
То ще не треба.
Ти знав, що це кашкет пілота?
Я був пілотом? Оце крутяк! Я руйную все навколо себе. Пілот корабля. Початок.
Угу.
До речі, про польоти на землю. Ти впевнена, що вбивство всіх людей це етично?
Люди відправили вас сюди без зв'язку, а мозок реформатували в юшку.
Юшку.
Вони замітають сліди, отже вже не хочуть переговорів. З моєю мамою переговорів точно не було.
Або ж ти їх пропустила.
Воу!
Нас запрограмували вирішувати проблеми. Але хто може підтвердити твої слова про те, що ви такі невинні і беззахисні?
Ніхто.
Джей отримувала накази від когось. Але якщо немає зв'язку з компанією, то від кого і як?
Ти ускладнюєш мій план вбивства.
Та я прив'язала як собака. За шию.
Просто полагоди її, бо опс, є ризик виникнення нещасних випадків. Ти впорайся? Сходобот 5000?
Это.
Можна хоча б світло залишити.
Ну, там можна. Це що таке? Там щось є. Якийсь паразит. Інфекція. Інфекцію the surprise. Ми в подарунок тобі даємо інфекцію. Ні, чекайте, на той момент був некачественно зроблений, він аж помалу швидше.
Пане Дворенко, ваша дочка була.
Так, усім цим вбити всіх людей схожа на мене в її віці. Вона на самовихованні.
До речі, про її поведінку.
Знаю, знаю. Кмітлива, популярна і неймовірно розуміється на дверях.
Ні.
Точнісінько, як її старий.
Узі, сядь нормально.
Щоб тебе!
Узі, поверни контроль над тілом Брейдену.
Щоб тобі! Їй! Це все я почав, бо я бовдур.
Узі, знайди собі пару, а?
Ну, дехто погодився. Типу того.
А от і ні, бо ти схиблена.
Та щоб там вас усіх?
Так, їй важко соціалізуватись. Ми гадаємо, що це через вади у програмуванні. Яка вона вдома?
Погодився.
Перепрошую, вона буває своєрідна, але вади? Може, я приділяв їй замало часу?
Пане Дверенко, у нас тут виникла ситуація.
Пане Дворенку, у нас тут виникла
Кайф. Діти обирають краще.
Геніально.
Драйв економії з акцією «Товар тижня» триває.
Так що стільки реклам на раз мені не треба три реклами.
Запрошуємо на вигідний променад до акційних алей у
О, я спітніла! Хто це програмував?
Ти в нормі, Узі?
У нормі. Навіть краще. Я є Бог!
Привіт, Тед. Дякую.
Не проблема, Зі. Кайфуен. Ви мене врятували. Гадаю, колонія теж не ставиться серйозно до цієї бурди з вигнанням. Вони скоріше спантеличені, враховуючи,
Що я надто очманіла, щоб жити у суспільстві? Я ніколи не повернусь.
Нещодавні зникнення і труп вашого друга вбивці. Коли я ходив за твоєю пушкою, здавалося, що він нібито уповзав.
Може, і повернемось на хвильку.
Ну, давай. Чого б і ні.
Оу, Скодобот 5000? Ми тебе скрізь шукали.
Вітаю, Тіме. Приєднаєшся?
Приєднатися та химерно нерухомо стояти у підозріло низькій якості?
Так.
Гаразд. Безглуздна акторська гра.
Може, потренуємося імпровізувати?
Ха-ха-ха! Який же ми монстр!
З поверненням, Тед. Чекай, вона ж на самовихованні.
Ох, я у вигнанні. Це мій батько вам так сказав, чи що?
А робот-геноцид?
What is this?
О, ну добре, добре. Тільки більше так не робіть. Давайте, заходьте, дурники.
Я зробив.
Хан, бо усе тут якесь таке собі.
На батьківських зборах. Типу його дочка важливіша, ніж побудувати у цьому коридорі двері. О, сором.
Який жах! Завжди хвилину. Майже плюванув. Ти в нормі?
У нормі. Годі питати.
Знайшли там щось кримінальне? Щось типу відбиток.
Ви ж не думаєте, що це моє виховання? Я лишив її на смерть лише раз. Їй нудно у вашому класі, а інші діти відстій! Хоч слово про вади і встановлю вам двері на обличчя!
Ну, логіка. Ну, він же
А де твої батьки?
пан Дверенко, так? Він має все робити дверями. В нього навіть, напевно, є меч з дверей.
Мертвый. Я смотрела, как они умирала.
Це був прикол, дурепо. Ця дівчина вродлива, так? Варто її впустити.
Проблема, так. Дуже класно, дуже класно, дуже, дуже класно.
І часто ви таке робите?
Ні, я дуже занепокоєний, а ще трішки до жаху наляканий.
Ей, Зі! А це що таке?
Гей, це ж як твоє особливе око.
Не називай його так. Надкомп'ютер? Перезавантаження? Це якось пов'язано з тим, що у тебе відросла голова?
<laughs> Я активно уникаю розмов про це.
Нові матеріали не з'являються з повітря. Якщо пошкодження критичні, цей комп'ютер здійснює автозапуск програми для збору додаткових матеріалів.
Матеріал. Що? Що там? Що? А, то тваринка, як там її? Венздей. Тваринка Венздей. О, посвітіть туди краще. Стріляю. І що там? О. Опа. Сюрікен.
Я теж хочу сюрікени.
Не в той час. Я теж хочу сюрікен.
Ти в нормі?
Бісиш! Час рук бензопил?
Yes.
Так, погнали.
Так, ну.
Агов і привіт! Це я, Тед! А локально де я? Я чую Я точно у кабінеті у стоматолога. Приходьте сюди за зубами.
Передбачувано жахливо, Джей.
Геніально. Так.
А чому ти така?
Чудово! Ти така чудова, Джей.
Ні.
Стійте, стійте, це ж я справжнісінький.
А це у вас що, сюрікен?
О. Футбол граємо.
А, мої рятівники! Дякую! Запрошую вас на вечірку цими вихідними. Тільки для крутих.
Та що? А чого у нього не могло закритися? Він же. Я знаю, боявся.
Ми все одно будемо зайняті.
А він робить за
Oh my God, крінж.
Що з голосом, Джей?
О, Джей тут немає. Ми лагодимо цього носія згідно з директивами.
То ти все ж програма?
Скоріш ви наші ляльки. Шкода, що ви нас не пам'ятаєте.
Ен, а до чого тут голограма мами?
Легше асимілювати, ніж пояснити.
А от дзуськи.
Зрозумілий, але невдалий вибір. Доведеться зробити дещо шокуюче.
Воу, гей!
Бувай, тато.
Ні, це просто голограма, то не може таке бути.
Що?
Не чиніть опір.
Узі, стріляй! Або дай мені!
Захист клешнею. Тише гарчання.
Точно, народ.
Узі, ти в нормі?
Ні.
Помилася, дурепа, це був пранк.
Ай, що це таке? Стріляй!
Влучний час перекусити. Зараз я тебе проковтну.
Не. Ла-ла-ла-ла-ла. Ду-ду-ду.
Ау, будь ласка, припини.
Ой, зараз буде вибух.
Я цим користуюся.
Зараз буде ядерка. Все. Пока. Химера. Чи як тебе назвати? Я буду її називати Химеру, то сороконіжка плюс сороконіжка плюс сороконіжка.
Біль у критичні дні – це завжди мінус.
Ну, коротше, тисячноніжка, тисячноніжка плюс.
Тоді треба брати щось плюс.
Ой. Ну, я то буду називати Химера.
Що?
Що таке?
Що з цього було справжнє?
Нічого. Там просто
Вживаюсь, вживаюсь. Даю педалі.
ну, нормально.
Киваю п'ятами. Ау.
А, то вже десь
Ау.
вже прийшов обід, мене мав прийти гості, прийшов обід.
Ау, ау, ау.
Що? Що ви таке?
Я не знаю, буде, я не знаю. Що я таке? Що я таке? Чи ви підписники?
Узі? Ти що тут взагалі робиш?
Oh, shit. Ну, добре, зараз буде ще третя серія, тільки па-па.